Київська доставка суші ще зробила мінус двадцять на все меню для всіх. На огляд взяла сет драконів, який вагою майже кілограм, покебоул з лососем, інарі з креветкою, і за все заплатила тисячу п'ятсот гривень. А мала б на двадцять відсотків більше. У сеті двадцять вісім шматочків. Акуратно скручені, нічого не розвалюється, свіженька риба. Сам шар риби помірний, але начинки багато. Таким кілограмовим сетом від пуза може наїстися компанія з трьох людей. Відмічу, що в них в доставці дуже класне авокадо, воно супер стигле. І мені сподобалося, що в сеті є оці торбинки інарі, вони великі. Окремо від сету дегустуємо рол з креветкою. Рол, як і все, придбала зі знижкою двадцять відсотків. Він іде з соєвим сиром інарі. Все смачно, хочу ще. Покебоули – класна альтернатива ролам. Люблю їх їсти на сніданок. Відразу відчуваю, що здоровішаю. У боулі смачний лосось, рис, свіжі овочі та сир. Це класна київська перевірена доставка Суші Хо. Встигніть скористатися пропозицією.